І обов'язково фарбуємо наші откосики ось такою фарбою, ось таким кольором обов'язково. Якщо ви хочете пофарбувати стіни в синій колір, вам потрібна ось така синя фарба. У мене є синя фарба, і ми фарбуємо в синій колір наші стіни. Фарбую я такою фарбою Дюфа Велюр Преміум. Це фарба шовковиста матова першого класу зносостійкості. Дивіться, яка в неї укривча здатність. Фу, фу. Чик сюди даже навіть буде. Хоп, хоп, хоп. Таку фарбу можете затонувати в будь-який колір, в насичені, в пастельні. Звертайтеся за номером телефона під цим відео в УКРГОСТ. І ось, бачите, вона якби світла була, а зараз вона підсихає і темніє. Дуже класний такий обалденський вид буде. Тому кому потрібні фарби, ґрунтівки, шпаклівки, торгової марки Сіка, клея для плитки, звертайтесь в УКРГОСТ.